Поговоримо сьогодні про нещасливе кохання. Нещодавно розмовляла з дівчиною, вона каже, не можу забути хлопця, вже давно зустрічалися, але все подумки, все повертаюся, повертаюся до нього, все згадую. Як забудь? Є чудовий метод, який називається повернення емоційних вкладень. Він виконується дуже просто. По-перше, треба, ну, дати собі таке місце, де ви спокійно зможете його проробити, щоб вам ніхто не заважав. Вам треба згадати ту людину, яку ви не можете забути. В кожну людину ми вкладаємо які, якусь частинку себе. Ми даруємо подарунки, даруємо свій час, свої емоції. І ці емоції, це все можна уявити в формі якогось образа. От все, що ви людині віддали, ви можете об'єднати в якийсь образ. Це може бути що завгодно, наприклад, серце, або там голуб, або е, от дівчина одна колись давно мені розповідала, що вона уявляла, що от у неї без іншої людини, наче от пазла не вистачає. От в ній прямо така як діра, і той пазл вона віддала той іншій людині, і тепер їй погано. Так ось, ви уявляєте те, що ви вклали в ту іншу людину в вигляді образа. І вам це треба повернути собі. Уявіть це і забирайте в той людини. Робити це треба дуже впевнено, з правом. Ви повинні бути впевнені, що ви маєте право це забрати знов собі. І о, дуже яскраво треба уявити, як і ви в це вкладаєте знову в себе. І коли ви відчуєте, що прямо от війшло все, воно війшло в мене, моє, повернула або повернув. І треба, ну дуже непогано, якби ви сказали, я вдячна тобі за все, але тепер наші шляхи розходяться, я бажаю тобі щастя в особистому житті. Це дуже класна техніка, вона емоційна, якщо її дуже так емоційно проробити, вона дуже добре може вам допомогти позбавити цього емоційного зв'язку з іншою людиною. А ще є дуже цікавий приклад. Людина уявляла, що від неї до іншої людини протягнути такі канати, вірьовки такі довгі, міцні. І вона перерубала прямо ці канати, перерубила, перерубила, і все. І стало значно краще. Тобто цей зв'язок, вона його наче обрізала. Ось такий цікавий метод. Можна ним скористатися.